Вітаю, обчислимо номер дев'ять крапка шість, параграфа дев'ять, степень з цілим показником другого рівня складу. Треба знайти значення виразу. Тобто обчислити – це знайти значення виразу. Записуємо. Якщо у нас дано сім у мінус другому степені, ми знаємо, що ми можемо записати у чисельнику одиницю, у знаменнику сім у другому степені, степень вже буде додатня. І це буде сім у квадраті, це один помножити на сорок, поділене на сорок дев'ять, одна сорок дев'ята. Тепер наступне у нас є число мінус два, тоді ми записуємо один у чисельнику, мінус два пишемо у знаменнику і ставимо другу степінь. А ми знаємо, що якщо парна степінь, то знак мінус перетворюється на плюс. І тоді відповідь у нас буде одна четверта. Мінус один помножити, вірні, мінус один у п'ятому степені. Це означає, що в чисельнику у нас один, у знаменнику мінус один у п'ятому степені. Але ми знаємо, що один в будь-якому степені є число один. Тоді тут у нас буде і від'ємний степень, і п'ята степінь непарна, тому у нас буде мінус один. Отже, у відповіді ми отримаємо мінус один. Наступний приклад. дванадцять у мінус першому степені. У чисельнику ми ставимо один, переносимо знаменник до у чисельнику один, у знаменнику буде дванадцять у першому степені. Ви знаєте, що перша степень не пишеться, то відповідь буде одна дванадцята. Знову мінус, мінус сім у мінус першому степені. Це означає, що в знаменнику у нас одиниця, мінус сім переходить до знаменника з у степені один. І не це непарна степінь, відповідь буде мінус. Тому мінус ми можемо поставити перед дробом одна сьома. Мінус десять у мінус третьому степені. Ми можемо записати цей вираз так. Одиниця в чисельнику, у знаменнику десять у третьому степені. десять у третьому степені – це тисяча, одиниця і три нулі. Але не так зручно писати звичайний дріб, ми можемо цей звичайний дріб замінити десятковим дробом. Буде одна тисячна, три знака після коми. Наступний приклад. Якщо у нас є дріб у від'ємному степені, ми можемо поміняти чисельник і знаменник місцями і перетворити на другий степень. То тоді буде три поділене на один у квадраті. І це означає, що один у квадраті – це один, три у квадраті – це дев'ять. Ми можемо отримати число дев'ять у відповіді. Тепер знову у нас дріб, але тут уже від'ємний.
Від'ємний дріб мінус. Ми перевертаємо дріб, записуємо дріб, обернений до даного дробу, три других у першому степені. І непарна степінь цей мінус зберігає. Отже, відповідь буде мінус три других, або запишемо десятковим дробом мінус одна ціла п'ять десятих. Дев'ятий номер. Нам треба що зробити? Мінус три четвертих возвести до мінус третього степеня. Непарна степень і мінус на це треба розраховувати. Отже, три четвертих ми дріб перевертаємо, мінус у нас залишається, перевертаємо, це буде чотири третіх, і все це возвести до третього степеня. Мінус, так як три непарна степінь, мінус у нас у відповіді залишиться, чотири у третьому степені. Записуємо це окремо, чотири у третьому і три у третьому степені. Давайте уважно порахуємо, що таке чотири у третьому степені. Це чотири помножене само на себе три рази. А тут записуємо три помножене само на себе три рази. Тоді чотири помножити на чотири – це шістнадцять, шістнадцять помножити на чотири – це буде шістдесят чотири двадцять сьомих. І дивіться, ще мінус треба не загубити. Мінус повністю, тут записуємо мінус. Тоді шістдесят чотири ділимо на двадцять сім, це буде мінус дві цілих, так як двадцять сім і двадцять сім – це п'ятдесят чотири, значить залишається десять двадцять сьомих, мінус дві цілих десять двадцять сьомих. Створити мішане число в, непра... в мінус п'яту степень. Спочатку треба цей дріб перетворити в неправильний дріб. один помножити на два – це буде два, два додати один – це буде три, три других. три других у мінус п'ятому степені. Тепер ми записуємо до основи дріб, обернений даному, і перетворюємо на додатню степень. Це буде дві третіх у п'ятому степені. два у п'ятому степені – це тридцять два. І три у п'ятому степені, це ви можете порахувати додатково, скільки це буде. Ми пам'ятаємо, що три у четвертому степені – це вісімдесят один, вісімдесят один ще раз помножити на три, це буде двісті сорок три. Записуємо двісті сорок, тридцять два, двісті сорок три. Наступний приклад, одинадцятий. Треба мішане число возвести до мінус другого. Тоді що у нас буде? Мінус одна ціла, один множимо на три, це буде три, плюс один – чотири. Мінус поки залишається мінус чотири третіх. Треба возвести до мінус другого степеня. Дорівнює. Так як у нас, давайте пере... мінус чотири третіх, три четвертих, тепер запишемо, перевернемо цей дріб, записуємо дріб, обернений до даному, буде три четвер, три четвертих у квадраті. А квадрат у нас два множника буде з мінусом, тоді ми отримаємо в результаті плюс три у квадраті – це дев'ять, чотири у квадраті – це шістнадцять. Наступний приклад треба возвести до мінус першого степеня, але спочатку перетворюємо в неправильний дріб основу. Мінус два множимо на п'ять – десять, десять додати один – це буде одинадцять, одинадцять п'ятих. І треба возвести до мінус першого степеня. Це означає, що нам треба перевернути цей дріб, і один – це непарний показник, значить у нас залишиться мінус. Перевертаємо цей дріб, це буде п'ять одинадцятих. Дванадцятий приклад ми розв'язали. Переходимо до останнього ряду. Наступні приклади – це мінус одна десята у мінус першому степені. Давайте запишемо, що таке одна десята. одна десята у мінус першому степені. Це означає, що нам треба дріб записати до, до одної десятої, записати число обернене даному. Це буде десять у першому степені, десять у першому степені. Степінь один не пишемо, ми зразу пишемо результат. Мінус дві десятих дорівнює мінус дві десятих, треба возвести до мінус другого степеня. Що ж, ми перевертаємо цей дріб. десять других з мінусом треба возвести до квадрату. Квадрат і мінус, квадрат парна степінь переводить мінус у плюс. Ставимо плюс, щоб не забути. Тепер десять ділимо на два, це буде п'ять. п'ять у квадраті переписуємо, щоб було зрозуміло, це двадцять п'ять. Ось тут уже плюс можна не писати. Мінус одна ціла дві десятих у мінус другому степені. Давайте запишемо звичайним дробом. дванадцять десятих у мінус другому степені. Записуємо дріб, обернений даному, буде десять дванадцятих. десять дванадцятих у квадраті. Можна скоротити на два. І тоді що у нас вийде? Щоб було менше п'ять шостих. На два ми скоротили, буде п'ять шостих у квадраті. І це буде дорівнювати двадцять п'ять тридцять шостих. І вже тепер цей дріб нескоротний. Записуємо дріб мінус двадцять п'ять сотих у мінус третьому степені як звичайний дріб. двадцять п'ять сотих. І все це возвести треба до мінус третього степеня. Третя степінь і мінус у результаті буде мінус. Але що таке мінус третя степень? Це означає, що нам треба записати до цього дріб, обернений даному. Це буде двадцять п'ять сотих. Ми записуємо, переписуємо, тоді буде мінус сто двадцять п'ять, Міняємо місцями чисельник і знаменник. І тоді буде плюс третя степінь. Мінус у нас так і залишається, тому що непарна степінь, мінус я так і ставлю. сто ділимо на двадцять п'ять, це буде чотири. чотири. чотири у третьому степені, мінус чотири у третьому степені, це чотири помножити на чотири, три рази, і це шістнадцять помножити на чотири, це буде мінус шістдесят чотири. Ми виконали з вами номер дев'ять крапка шість. Якщо це математика, то це номер дев'ятнадцять шість.